Вітаю підписників на каналі, тим, хто зайшов подивитися на от таку от плату. Значить, це є плата інвертора. Ну, інвертора не такого, як всі привикли там дивитися в мене на каналі, що там і в других є 12220, чи зварюваний, чи і типу блок живлення. Значить, це плата інвертора від генератора інверторного типу. Значить, сюди подається вже висока напруга, велика там від 200 до 400 вольт, залежить від типу, від того, який генератор і яку він формує. І подається сюди не одна фаза, а там може подаватися 2-3 фази з обмоток. І таким от чином вони тут, цими от є такі транзистори, ну, в даному випадку це три фази. Вони якби транзистори їх збивають в одну, через діоди воно випрямляється і, виходить, поступають на стандартний мостовий перетворювач на транзисторах, потім стандартно дроселями.